Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми в Звенигороді на Тернопільщині, і тут знаходиться отакий, отака неймовірна церква чи костел. Отак візуально не можна сказати. Тут стоїть рік тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. По стилю схожа на якусь необароко, але з елементами такого фортифікаційного стилю. Такі дуже потужні отут е, частини із каменю викладені. От, видні оці е, овальні вікна, от всюди любили в той час. І такі от плавні риси з волютами тут намальовані. От, і якісь е, купола. Тут знаходяться з якимись трояндами металевими, зробленими із <laughs> такої, я, я навіть не знаю, як це називається, такою палкою <laughs> з бутоном зверху. Тут доволі близько біля хати, і щоб її оглянути, то не можна зайти, бо тут знаходяться такі заборчики. Але вона збоку дуже гарна, і там вон видно шпиль збережений. Всередину можна зайти, тут ворота відкриті. Ну, пролізти точніше. Ой, боже мой. От. Видно, що тут іде якась реконструкція. Поставлені такі дерев'яні ліса. От, дуже, звісно, круті оці кам'яні е, частини. Вона вся викладена з каменю, і ну, тут ці арки взагалі офігенні. От. Зазвичай, звісно, е, всю церкву з каменю не викладали. Викладали до якогось рівня, от, а далі вже цеглою. Так, тут збоку, тут збоку оці от вікна круглі, і зверху, мабуть, були дзвони, не знаю.
Мабуть, це коли Польща стала незалежною, то вони тут намагалися позначити територію такими костелами в тридцятих роках і випрацювали свій стиль. Це от неоготичний. Значить, тут у нас збережена частина вівтаря. Ось така дерев'яна, прикольна. З дерев'яними колонами. З ось хрест якийсь лежить. Тут частини скульптур. Якась голова ангела чи що це. Тут у нас хрест з такою металева робота. З кована, мабуть. Дуже красивий хрест. Так, а тут, значить, у нас якісь кімнатки. В цих кімнатках провалилася стеля, але і дах уже майже провалився. Тут багато горіхів нападало. Тут бачимо, що вже не будували ці кам'яні склепіння, а робили просто дерев'яний дах. От так, мабуть, було вже дешевше його робити. Економили поляки на будівництві. Тут збереглися вікна і навіть там шматочки скла є збережені. Вікна металеві. А ось так ця церква виглядає збоку. Звісно, вид у неї класний. І знову ж таки хочу помітити, що вона не поштукатурена. І через те в неї такий британський вигляд красивий. От з цього боку бачимо трансепт з теж таким фронтоном бароковим і такий елегантний купол. Ну, виглядає як фортеця якась. І позаду вона теж дуже класна. Бачимо таку апсиду, от в якій стоїть цей ем, алтар. І теж оцей от необароковий фронтон з такими хвильками. Взагалі дуже круто, що вони Брали це бароко як основу для свого необароко. В принципі, наші церкви зараз, які будуються за візантійським стилем, вони, мабуть, так само дивляться в минуле. І от тут можна навіть подивитись, тут на одній вулиці знаходиться три церкви. Отут ось маленьку таку прибудували одну, і отам велетенська теж стоїть. Така вже в стилі Візантії ці купола круглі. Взагалі церква одна із, мабуть, найкрасивіших, які я бачив. От, шкода, що вона зараз заставлена забудовою і її не можна так спокійно обійти, треба залазити на чиїсь городи. От, але це сто процентів один із шедеврів архітектури. Таке, я не знаю, тут якщо в деталі придивитися, то вона там не сильно вражаюча, але це от враження старовини, яке передається через те, що вона повністю кам'яна, за цією кам'яною кладкою, яка є різнокольоровою. Прям дуже, дуже ефектно. От, на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Гарного вам дня, до побачення.